Усім привіт, агенти! Знов новини відео, хоча їх і небагато на цьому тижні. Але ви все одно можете написати якийсь коментар і поставити вподобайку. Але саме головне задонатити на зе ес у. І після цього можна вже подивитися, що відбувається у грі. Ніяких особливих подій нема, Payday закінчилась, сподіваюсь, ви забрали твічдропси, хоча не у всіх вони, здається, працювали. І зараз нам дали на один тиждень ікс три досвід саме для кланів, що може бути корисно тільки для тих, хто створив клан і намагається його прокачати. Або для маленьких кланів легше буде зробити контейнер третього рівня. Також я звернув увагу, що у нас далі всього дві події, і одна із них буде на наступному тижні, це сезонний досвід, а наступна золота куля буде аж в кінці серпня. І тут якесь провалля в три тижні, можливо, буде оновлення і нам додадуть ще якихось подій. І сподіваюсь, буде щось на кшталт того, що було в кінці шостого року з активацією Брукліна, мабуть, якась активація наступного сезону. Ну і трохи цікаво, у нас в крамниці нам додали новий набір, якийсь Vibez Bundle. Можна отримати ось таку куртку, ось такі штані, ось такий капелюх, кросівки і також такі окуляри. А ще ось таку фарбу для будь-якої зброї. І саме цікаве, що її можна придбати за текстиль три з чимось тисячі. Ну і на цьому все. Тепер швиденько дивимось товари.
What can I do for you?
Піроманьяк, нічого цікавого.
That was a good deal.
Cold Relation можна взяти пограти, хоча у цього пістолета кулемета всього два модулі. Але ідеальний талант Strain напруга. Для масок максимальний шанс крита.
That worked.
Come on over and take a look.
Eagle Grasp рукавички, ну такі собі параметри, але можна взяти.
Nice doing business with you.
Great to see you, Agent.
Кулемет Карнаж можна використовувати з безстроковою директивою або на експертизу. Для масок максимальна броня.
Always a pleasure to do business with
Табула раса, кулемет на експертизу.
Дробовик САС дванадцять з правильними характеристиками під будь-який талант. Максимальна шкода для пістолетів. Для масок максимальний захист від факторів ризику.
Need anything, come by and see me.
Для штурмової гвинтівки максимальна шкода по здоров'ю. Для гвинтівки максимальна критична шкода, і також тут правильні характеристики, але дуже багато оптимізовувати цей сі к'ю бі.
Good working with you.
Hey, want to make a trade?
Максимальна шкода для пістолета-кулемета. І також цей вектор ес бе ер дев'ять міліметрів можна взяти. Тут вже є талант Strain, не ідеальний для нього, але теж непогано буде працювати. І накладаємо сюди шкоду цілі позокриття. Захист від еліти модуль, але всього одинадцять відсотків.
Thanks for trading with me.
Нова іменна штурмова гвинтівка ЛАД, це Марк шістнадцять іменна, з ідеальним талантом Streamline. Можна взяти і навіть пограти з неї або закидати в експертизу. Окопна молитва Fox Prayer доволі непогані, можна зробити під броню, тут ще є критична шкода і зовсім мало її треба оптимізувати. Рюкзачок Devil Dew це Т З ексклюзив, тому можна взяти для прокачки експертизи. З ідеальним талантом Clutch хват, але він так собі працює. Також тут у нас максимальна критична шкода для рюкзаків.
Come on over and take a look.
Барк Доузен, чортова дюжина, звичайна гвинтівка, не витрачаємо Т З валюту.
Good doing business with you.
You know you want.
Invisible Hand теж звичайний пістолет-кулемет, не витрачаємо валюту. О, точніше, це штурмова гвинтівка. Ground Grade, нічого цікавого, але тут максимальний шанс крита для пістолетів-кулеметів. М, Тактична Марк шістнадцять, можна зробити її правильною з талантом напруга.
I appreciate the business.
Hey, agent, come check this out.
Gloves Out, Т З ексклюзив, але не дуже цікавий тут параметр статус ефект. Нам треба тут, щоб була шкода в голову для пістолетних білдів. Маска Ялгір, максимальне пришвидшення також тут, але мені здається, нічого цікавого в цій масці нема, хоча це і бренд, який падає тільки в темній зоні.
Pleasure doing business with
Ну, особливо нічого цікавого майже і нема, можливо, щось корисне буде у Мендоза. Мендоза у нас зараз в Вестенді, і це якраз те саме глючне місце, яке треба приходити не від опорного пункту, наприклад, можна прийти від місії, інакше у вас не буде видно товарів. А Денні Вівер у нас Federal Triangle недалеко від поселення Театр.
Always a pleasure, Agent.
Саме що на зворотньому відліку, штурмова гвинтівка Лад і окопна молитва Коліна, все доволі цікаве можна взяти. Ну, такі трохи нижче середнього щитолом, багатенько оптимізовувати дві основні характеристики. Мисливець вбивця не дуже цікавий, шкода в голову і лікування навичками. Хансман непогані характеристики відносно. Для кобури максимальна характеристика негативні ефекти. Максимальна шкода для пістолетів ще раз.
I appreciate the business.
Friendly combatants detected.
Багатенько контейнерів у Денні Вівера, один екзотичний, два з ресурсами для оптимізації, один іменний, один поточного сезону перехрестя і ще два контейнера з різними матеріалами. В принципі, непогано. А тепер активність у наших кланах за дев'ятий тиждень. Ukraine U A перший. Другий клан.
Whatever you need, I've got it.
Третій клан.
You looking to trade? All right.
Четвертий клан. П'ятий клан.
Whatever you need, I've got it.
І шостий клан.
Everything the agent can need right here.
Всюду контейнер третього рівня. Молодці. Ну що ж, ось такий у нас спокійний тиждень, нічого особливо цікавого в грі не відбувається. Чекаємо наближення фінальної місії цього сезону. А поки ви можете зайти до нас у Discord, де можна знайти багато корисної інформації. Тож, хай усім щастить та мирного неба!